Всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я покажу вам проект, завдяки якому вже більше ніж 350 моїх рефералів заробили непогані гроші. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що всі проекти, в яких ми заробляємо без вкладень, спочатку вони виходять на моєму телеграм-каналі. Як ви можете побачити, тут дуже багато різних проєктів. До речі, вчора залетіли в новий проект і вже звітам заробили пару доларів. І це тільки за декілька годин. Дуже багато різних проєктів, в яких ви можете заробляти абсолютно без вкладень, без рефералів. Люди в чаті це підтвердять, не тільки я один вивожу, а ще й дуже багато інших рефералів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Давайте ми перейдемо до самого нашого проекту. Що взагалі тут потрібно робити? Я знаю, що більшість моїх підписників вже інформована, але для початківців, які будуть дивитися це відео, я ще раз вам розкажу. Тут ми ходимо і обмінюємо кроки на реальну крипту і виводимо її собі на карточку чи будь-куди, куди ви хочете. Що нам потрібно робити? Саме основне — це просто ходити. Чим більше кроків ви зробите, тим більше в день ви отримаєте. Мінімальна виплата тут 4,5 долари, це приблизно 150 тисяч кроків. Не дивуйтеся, що це ви скажете, це дуже багато, це й мало платять. Якщо ви хочете, ви можете в день робити набагато більше кроків. Ну, звичайно, тут є ліміт 30 тисяч кроків в день. Тобто за 4 дні виходить 4,5 долара просто за те, що ви крокуєте. Нічого вкладати не потрібно. Виводите і все працює. Не один раз викладаю виплату, і не тільки я, в чаті більше сотні людей вам може підтвердити, що вони вивели, скільки вони заробили, що це найкращий проект на даний момент. Реєструєтесь, обов'язково в вкладочці «Друзі» вводите мій код. Код буде в описі, він вам зразу дасть 1000 кроків на баланс. Тобто на 1000 кроків вам треба буде зробити менше. Далі, як ви назбирали кроки, обов'язково кожного дня приблизно до 9-10 години вечора заходьте і нажимайте ось тут, ви бачите кнопку «Отримати кроки». Обов'язково, тому що вони можуть згоріти. Кожного дня старайтеся, пройшли там 5 кілометрів 10, зайшли, забрали. Прийшли, зайшли, забрали. Далі, що я хочу вам сказати, як обмінювати ці самі кроки. Заходимо в самий маркет, ось бачите, я нажав маркет.
Перший варіант — це виводимо Fastex, як ви бачите, 3,7 євро, ну воно більше коштує, тут невірний курс трошечки відображається, бо курс на токен FTN весь час росте. Я пам'ятаю, приблизно півроку назад токен був по 2 долари, а зараз токен по 4,3 долари. Ну, це досить непогано. Нажимаєте "Замовити", вказуєте адресу. Ну, це є окреме відео на моєму каналі, яке ви можете подивитися, я там все детально розказав, звідки брати, що куди вставляти, як виводити, коли приходить. Така інфа. Наступне, що я хотів би вам сьогодні показати. Оцей Fastex ви сюди виводите, вам потрібна верифікація на біржі, скачати біржу Fastex і пройти верифікацію. До речі, посилання на ню будуть також в описі. Я хочу вам розказати та показати, як можна виводити без верифікації. Тобто ви виводите і вам верифікуватись не треба. Є така шняшечка, Ortak називається. Тут вам дають NFT на маркет, і ви на цьому маркеті їх зразу можете продати і вивести свої гроші. Насамперед, що нам потрібно? Зареєструватися. Посилання на Ortak також буде в описі під цим відео. Наступне, що нам потрібно зробити? Добре створюйте ваш нікнейм, тому що якщо ви його створите будь-який, вам буде погано, бо вам треба ввести ортаківський нікнейм сюди. І на оцей нікнейм прийде ваше NFT. Без собачки. Хіба ви створюєте з собачкою? Без собачки сюди вводьте. Просто ім'я, яке ви там вели. Там Юля 4040, Петро 8080. Щось таке створюєте на англійській мові. Обов'язково його копіюйте, щоб все співпадало. Якщо ви, не дай Бог, збережете отут неправильно, воно просто буде приходити якомусь лівому типу, який, можливо, зробив тут аккаунт, а можливо і ні, воно десь зависне. Вам потрібно буде писати в підтримку. Добре створюйте нікнейм на сайті Ortak. Давайте ми на нього зайдемо. Так, ми зайшли на наш сайт. Як ви можете побачити, мій нікнейм повністю співпадає з тим нікнеймом, який я вказував в YoHealth. Далі заходимо в YoHealth і обов'язково нажимаємо "Отримати ваучер", "Замовити". Все, отримайте свої відсотки та заробляйте. Тепер очікуємо приблизно до 5 хвилин, деколи й швидше приходить ця NFT-шка на наш баланс. Далі, що робимо? Ось так виглядає взагалі Ortak. Ми нажимаємо на оцю людину, нажимаємо "Мої NFT". І як ви бачите, наша NFT прийшла. Вона прийшла реально за хвилини дві. Натискаємо на неї. Далі ми натискаємо "Список на продаж".
Нажимаємо Offers обов'язково. І як ви можете побачити, тут є моментальна продажа. Ну, тільки в мене тут верифікація. Зараз я її бігом код введу. Так, код я ввів, нажали сюди Offers і нажимаємо саме більше 0,97. Прийняти. Ви успішно продали свій NFT. Заходимо в мої NFT, як ви можете побачити, баланс 0,98 FTN, і ми її можемо вивести. До речі, хочу вам показати свої транзакції, щоб ви бачили, що весь час, кожного дня я продаю ось ці NFT-шки 0,98, 0,98, 0,98. Подивіться, скільки в мене їх. Все чудово працює, вивожу і по 5 FTN, і по 3,9 FTN. Все працює. Єдине, що тут не дуже вам варіюється, це те, що треба мінімум від одного FTN. Тобто мінімум 2 NFT вам потрібно сюди відправити для того, щоб вивести. Що я маю на увазі? Вам просто потрібно мати баланс основний більше одного FTN. Тобто я завтра ще продам одну NFT і я вже можу виводити. До речі, звідси ви можете виводити не на Fastex. Не тільки токен FTN є на Fastex, і BitGet є, і MEXC, і WhiteBit. Хто не знає, посилання на всі ці біржі будуть в описі. Ви можете виводити туди. Так само там є біржі, де не треба проходити верифікацію. Якщо я не помиляюсь, навіть на тій самій біржі MEXC не потрібно проходити ніякі верифікації. Ось саме так я вивожу NFT без верифікації для тих, кому немає там 18 чи 21 року, вивожу спокійно собі продаю і вивожу на будь-яку біржу, яку я хочу. Відповідно, де є токен FTN. Запам'ятайте це, будь ласка. І мережа має бути Bahamut. FTN токен Bahamut. Так, на цьому, напевно, все. Не забувайте забирати ваші кроки. Проект працює, платить вже, напевно, півтора місяці в проєкті. Дуже багато друзів підключилося, всі заробляють по максимуму. В чаті, до речі, в мене є лайфхаки, як ще більше заробляти. От, ну, тому приєднуйтеся. А всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!